Зараз ви дивитеся другу частину відео із виразами, із фразами іспанської розмовної мови, а саме вигуки. Ми з вами вже говорили на попередньому відео. Щоб подивитися першу частину, залишаю посилання десь тут. І нагадую вам, що ви на каналі Anna Sofiia, і я тут для того, щоб допомогти вам вивчити іспанську мову. Нещодавно я запустила курс, умови та деталі і програму ви можете дізнатися в описі до цього відео. А ми з вами приступаємо до наших вигуків. В першій частині ми говорили про ке, ке. Ке, яке в нас вживається як питальне слово, звісно, але також ми його використовуємо для того, щоб підсилити те чи інше слово, фразу. І тому у більшості цих прикладів у нас використовується саме ке. І в розмовній мові ви дуже часто будете це чути, і насправді формується воно дуже просто. Головне зловити ось цей сенс і вживати саме іспанську фразу і не старатись перекласти з української на іспанську. І тоді ви будете почувати себе як іспанець в Іспанії. Qué flipante, qué flipante, як вражаюче, qué flipante. Qué pesadilla, фуф, qué pesadilla, яке жахіття, який жах. Qué rabia, qué rabia. Або ж ми ще можемо сказати фразу me da rabia, мені прикро, ем, мені... Це тоді, коли ми ось жаліємо, жаліємо про те, що щось там зробили або що не зробили. Qué rabia. І ніби ми дуже, дуже щось дуже сильно хотіли, але ми не через нашу якусь там помилку чи ще щось, а ми це не змогли зробити. Або ж інші якісь обставини, не обов'язково саме наша помилка. Qué rabia, як прикро. No puede ser, no puede ser, це неможливо. No puede ser. Qué susto, ти мене налякав. Qué susto, qué susto, це ми переклали українською фуф, я налякалась там, або ти мене налякав, або щось інше мене налякало. Тому що ми дослівно це переклали як який страх, susto – це страх, але, звісно, дослівно ми не можемо перекласти, тому фуф, я налякалась, бо ж мене щось налякало. Qué vergüenza, qué vergüenza, який сором, qué asco, mm, qué asco, фу. Фу, я би переклала українською це фу, а так ми можемо перекласти яка гидота. Qué va, qué va, це теж дуже часто чуємо в Іспанії, qué va, та де там, та не там, ти що? Qué Disparate, qué disparate, яка нісенітниця, яка дурниця. Por Dios, por Dios, заради Бога. Madre mía. <laughs> До речі, цю фразу я вживаю сама дуже часто. Madre mía, мати рідна, рідна мати. Qué gracia, як смішно. Qué espanto, qué espanto, який жах, який жах. Envidia, м-м, я заздрю, або ж я б теж так хотів, хотіла. Qué tontería, qué tontería, яка дурість, або ж теж можна перекласти як яка нісенітниця, більше дурість. Tontería, qué tontería. Qué gozada, qué gozada. Gozada від дієслова gozar означає насолоджуватися. Qué gozada, яке ж задоволення. І на такій солодкій ноті ми з вами завершимо. І я, як завжди, прошу вас підтримки, підтримувати мій канал, підтримати це відео вашим, вашою вподобайкою, вашим коментарем, вашим питанням, вашим побажанням, все, що хочете, і, звісно, підпискою і дзвіночком. Ну, я вже багато вас, здається, цього <laughs> напросила. Добре, хоча б якийсь із цих пунктів, буду за них дуже вдячна. І бажаю вам всім гарного дня. Сподіваюся, що відео було цікавим.